Євроінтеграція України триває. Реформою торкнулися і Державної служби охорони. Вона стала підрозділом Національної поліції. Втім, завдання залишилися незмінними – здійснення охорони нерухомих об'єктів і забезпечення особистої безпеки громадян. Криворізький підрозділ впродовж минулого року забезпечував охорону 3,5 тисяч об'єктів. Окрім приватних приміщень громадян, колишні ДСОшники охороняли підприємства, банки, торговельні заклади, школи, дитячі садки.
Наш підрозділ поліція охорони старається взяти від Державної служби охорони все те, що було наработано ще з 54-го року, тобто все найкраще. Це мобільні наряди, це оснащення, це ті прилади, які ми встановлюємо на наші підохоронювані об'єкти. Ну і як було і в Державній службі охорони, так і в поліції охорони, основним завданням нашого підрозділу є це попередження крадіжок та правопорушень на об'єктах, які ми охороняємо.
За специфікою служби працівники Криворізького відділу поліції охорони завжди знаходяться у вирі подій. Щомісяця вони затримують до 5 крадіїв кабельно-провідникової продукції. Щомісяця завдяки їм розкриваються 10-12 злочинів.
На сьогоднішній день підрозділи Криворізького міського відділу охоплюють територію від міста Інгульця до міста Жовті Води. Всього на сьогоднішній день кожну добу заступають 6 груп реагування. Це група в Інгульце, група в Жовтих Водах та 4 групи по місту Кривому Рогу.
Большинство всього вызовов на квартиры, буває сработки, буває забуваються снимать. Задержание было, доставка в райотделы было. Большинство все хорошо обходится, як можна так сказати.
За словами Олександра Купельського, особовий склад колишньої ДСО підлягає обов'язковій переатестації. Паралельно з цим нова поліція охорони відкрита для новачків, які бажають спробувати себе в цій нелегкій, але цікавій справі.
Це молодь від 18 до 35 років, фізично розвиті. Якщо нема служби в Збройних силах України, то повинна бути інформація, що він не ухиляється, а з поважних причин не був призовником. Одно із условій прийому – це наявність водійського посвідчення з категорією Б, легкові автомобілі.
Тим, хто відповідає цим критеріям і, головне, має бажання спробувати сили в структурі поліції охорони, не зайвим буде пройти співбесіду. Конкурсний набір триває.